Дуже приємно, пане президенте, що ті речі, які сьогодні доповідалися на Одещині як речі реформістські, які і про це говорилося в майбутньому, на Львівщині це вже можна говорити як доконаний факт. І дуже символічно, що навіть доповідав ці речі на Одещині уроженець Львівщини пан Боровик, і я думаю, що це насправді дуже і дуже знаково. Сьогодні лише, напевне, лінивий не говорить про інвестиції, і хоча ми прекрасно розуміємо, що війна – це сьогодні дуже суттєва річ, яка впливає на інвестиційну привабливість, але незважаючи на це, не можна не робити кроки в цьому напрямку по покращенню інвестиційної привабливості України. То, що ми сьогодні зробили, це системний супровід інвестиційних проєктів. І така річ сьогодні є в кожному адміністративному підрозділі Львівщини, вона допомагає інвестору відчувати себе комфортно. А про центр адміністративних послуг, які тут йшлося, на сьогоднішній момент на Львівщині вони є в кожному районі, і це є дуже, дуже суттєво і позитивно для потенційних інвесторів. Але є дві речі, про які, я думаю, що тут важливо говорити. Перша річ – це є індустріальні парки. Ми аж ніяк не можемо сьогодні говорити про індустріальні парки, про їхню привабливість з точки зору податкових пільг, тому що це обов'язково приведе до чорних дір, де буде один стіл, один комп'ютер, одна людина, і через цей стіл і комп'ютер будуть проходити сотні мільйонів, якщо не мільярди гривень, і безслідно зникати. Але, звичайно, що індустріальні парки, а їх сьогодні за пропозиціями районних адміністрацій на Львівщині є 12, з них два фінансуються за кошти Європейського Союзу, а по одному вже проведений тендер, де виграла голландська компанія STP, і вона сьогодні є уже на стадії укладення угоди. Але тут є одна дуже суттєва річ, яку, пане президенте, потребує, напевне, вашого втручання. Це є пільги по землі. Тому що зрозуміло, що податкові пільги надавати індустріальним паркам не можна. Але, на превеликий жаль, дуже часто компанії, які вкладають в промислову нерухомість, вони ще не почавши свій бізнес, вони повинні платити дуже суттєву плату за землю. І я переконаний, що якщо дати можливість органам місцевого самоврядування не встановлювати мінімально можливу плату за землю, а навпаки з таким чином стимулювати тут промислову забудову, промислову нерухомість, то так само як компанія CTP в Брно в Чехії розбудувала сотні тисяч промислових площ, так само вона це зробить не тільки у Львові, а вона це зробить і в багатьох інших містах України. І тоді у вигляді податку на доходи фізичних осіб і у вигляді робочих місць ми отримаємо стократну компенсацію тих втрат, які ми недоотримуємо від плати за землю. Але це треба робити дуже суттєво, точково, під індустріальні парки і під промислову нерухомість. Друга річ – це...
Олег Михайлович, тут ми зачепили ключову позицію розуміння децентралізації.
Коли ми говоримо про децентралізацію, це означає, що ми передали територіальним громадам право не лише там вирішувати всі питання свого життя в форматі субсидіарності, але й передали, якщо податок на землю відноситься до виключно 100% твоєї бази, то сама територіальна громада без будь-якого погодження з Києвом визначає, кому давати пільгу, кому не давати. Той прийняв рішення дати пільгу, скоротити надходження до місцевого бюджету, але залучити інвестиції з прицілом на майбутнє, і його підтримує громада. А той прийняв рішення дати пільгу негіднику, який нічого не зробить, і його громада вижене, бо скоротиться місцевий бюджет, і він нічого не зробить. Це відповідальність громади і відповідальність голови громади. В цьому сенс децентралізації. Тому я буду наголошувати на тому, щоб в цей четвер поставили на голосування питання щодо децентралізації, щодо направлення до Конституційного суду. І, до речі, буду просити поставити на голосування питання по недоторканності депутатів і суддів. Бо те, що зараз відбувається з розслідуванням злочинів народних депутатів і суддів, не витримує жодної критики. З одного боку, злочинців відпускають під заставу, з іншого боку, поки дойде справа до того, щоб їх затримати, вони вже за межами України. І якщо раніше раділи тому, що вони втекли, то на сьогоднішній день я впевнений в тому, що це не може задовільнити ні народ, ні суспільство, ні владу. Дякую.
Дякую. Друга річ – це, звичайно, для інвестиційної привабливості – це дороги, транспортна інфраструктура. Без доріг, на превеликий жаль, інвестори навіть за 100 кілометрів від кордону Європейського Союзу до нас не прийдуть. Я хочу подякувати Міністерству інфраструктури за перший конкурс в Україні по концесійній дорозі, який сьогодні вже оголошений і триває, за відкрите небо над Львовом. Але є одна річ, пане президенте, яка, напевно, я вже виходжу на певну закономірність. Тобто минулого разу, коли я на нараді під вашим головуванням підняв проблему про оплату за поточні ремонти доріг, за платежі, 2 днів вистачило, щоб кошти прийшли до нас. Я хочу знову сьогодні підняти цю тему. Я сподіваюся, що після вашої наради знову чергові платежі надійдуть. І якщо це таким чином механізм, тоді я не буду проходити по всіх ланках чиновників, а зразу буду звертатися до вас, щоб такі платежі проходили.
Я думаю, що колеги, які тут присутні в залі, вони знають, що це до них відноситься. Але, на превеликий жаль, бюрократія сьогодні є дуже сильна, тому що гроші на єдиному казначейському рахунку є, роботи є виконані, їх може перевірити і побачити будь-хто, а платежі не йдуть, і таким чином ми змушені в найбільш привабливий для цих робіт період їх практично зупиняти. І ще одна річ, яка мене стурбувала сьогодні, пане президенте, я, напевне, навіть свій день народження не отримую стільки смс-ок, скільки я отримав сьогодні, коли на засіданні уряду прозвучала теза про 50% спрямування в місцеві бюджети від перевиконання митних платежів і про спрямування цих грошей на дороги, але чомусь звучала тільки Одеська митниця і дорога Одеса-Рені. І це зразу до мене пішли всі смс-ки, що невже про Львів забули.
Ні, я в своєму виступі законопроект мій зареєстровано. Львів, частинка Львова завжди в моєму серці, Олег Петрович, так що заспокойтесь.
І, звичайно, на Львівщині є позитивні приклади іноземних інвесторів. Це компанія Nestle, яка має два великих підприємства з торговою маркою «Світоч» і фасування розчинної кави, яке відбувається на території Львівщини, і великий навіть не кол-центр, а центр по наданню адміністративних послуг. Якщо на початку року там працювало 500 людей, то після зустрічі із представником Ради директорів Nestle вони вже збільшили до 850, і до кінця року вони повинні вийти на 1000 чоловік. І після зустрічі з вами, пане президенте, представників компанії «Фуджикура», ми очікуємо на їхнє офіційне оприлюднення рішення про будівництво на території Львівщини заводу по виготовленню автомобільних запчастин на 4 тисячі робочих місць. На Львівщині є позитивні приклади системи громадської безпеки, які дають можливість відповідним чином показати найкращі взірці і забезпечити прихильність громади і прихильність правоохоронних органів до системних позитивних речей. По-перше, це є система відеоспостереження, яка є у Львові, і це є перший крок до встановлення повноцінної системи «Безпечне місто». По-друге, це є впровадження системи «Лоцман» в працівників органів внутрішніх справ, яка дає можливість уже залучати найновіші технічні розробки. По-третє, це є експеримент в Самбірському районі, який розпочався за участю коштів і можливостей Європейської комісії, і що дало нам можливість без збільшення чисельності збільшити більш як удвічі кількість виїздів. Середній час прибуття груп по районному центру ми скоротили до 6 хвилин і по району до 14-18 хвилин. І це суттєво покращило систему безпеки на території району. І тому такі речі ми будемо мультипліковувати на територію всієї Львівщини.
Шановний пане президенте, направду багато речей, які ми сьогодні робимо, ми робимо силою волі. І тут я абсолютно погоджуюся з головою Одеської обласної адміністрації паном Саакашвілі. Я чомусь, коли виступав пан Михайло, я собі згадав таку річ, може, вона така прозаїчна, але вона дуже показова насправді. Я чомусь собі згадав зиму, Львів, купу машин, які ставали в корках, і одинокий грейдер, який стояв і чомусь не їхав. І коли підійшли до нього, запитали грейдериста, чому така ситуація. Ну і він починає пояснювати: низька заробітна плата, відсутність пального і так далі. І проявивши волю, ну і, звичайно, силу слова, грейдер поїхав. І я думаю, що це є приклад того, як нам треба з мертвої точки зіштовхнути, використовуючи волю і відповідні засоби. І я переконаний, що ми спільними зусиллями подолаємо корупцію, забезпечимо відповідний сприятливий інвестиційний клімат, що дасть змогу підняти життєвий рівень людей. І Львівщина тут буде позитивним прикладом. Дякую.
Дуже дякую. Дякую.